Українська мова, уроки 21-22, частина 1. Тема «Службові частини мови». Сполучник, орфографія. Тема уроку з читання Леонід Глібов, Коник-стрибунець, Чиж та голуб. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Я повторюю вивчене легко та швидко, говорю і читаю, красиво пишу.
Чудово! Відкрийте сторінку 32 у підручнику. Пригадайте, що таке сполучник. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Сполучник – це так, службова частина мови, що поєднує молодці однорідні члени речення й частини складного речення. Так, до сполучників, зокрема, належать слова і, й, та, а, але, що, щоб, бо, коли, поки, ніби. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Тепер спробуйте довести за допомогою трьох аргументів, що сполучник – це службова частина мови. Так, сполучник – це дійсно службова частина мови, адже вона не має лексичного значення, не має морфологічних ознак та не виступає членом речення. Попрацюйте з наступним завданням. Прочитайте та випишіть слова лише вказаних частин мови, прийменники та сполучники. У, під, тут, за, сім, але, в, стіл, а, на, біля, та, йди, й, і, щоб. Перевірте.
Чудово! Попрацюйте з текстом вправи 5. Прочитайте текст та додайте потрібні за змістом сполучники із довідки. Бо, й, що, та, ніби, або. Отже, здавна існує велика дружба між людьми, молодці, та лелеками. Уже ми використали один сполучник. Як жоден інший птах, бусол підпускає до себе людину, вірить. Так, нам краще підійде сполучник бо, бо вірить. Так, що не буде йому кривди. Читаємо далі. Говорять, в хаті, на якій поселяться лелеки, запанують добро, злагода. Отже, який сюди сполучник поставимо? Так, говорять, ніби в хаті, на якій поселяться лелеки, запанують добро й злагода. Дуже добре. Вважають за великий злочин скинути лелече гніздо, так, або прогнати птаха. Дуже добре. Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 5. Запишіть перші два речення у робочий зошит. Поставте відео на паузу. Чудово! Закрийте робочі зошитки, виконайте вправу 6 у підручнику. Для початку пригадайте, що таке фразеологізми. Молодці, фразеологізми – це стійкі нерозкладні словосполучення, які виражають одне поняття. Прочитайте речення, підкресліть фразеологізми та поясніть їхнє значення. Усю дорогу він говорив, а тут ніби води в рот набрав. Правильно, фразеологізм «води в рот набрав». Підкресліть, що означає цей фразеологізм? Так, означає мовчати. Наступне речення. Після тривалої поїздки ми спали без задніх ніг. Правильно, фразеологізм «спали без задніх ніг». А що він означає? Міцно спати. Так, дуже добре. Наступне речення. Бабуся все згадала, хоч багато води сплело з часів її юності.
Правильно, багато води спливло. Що означає цей фразеологізм? Так, пройшло досить багато років. Тепер візьміть у руки маркери і виділіть службові слова. Перше речення: усю дорогу він говорив, а тут ніби води в рот набрав. Так, службові слова а, ніби, в. Друге речення: після тривалої поїздки ми спали без задніх ніг. Де тут у нас службові слова? Правильно, без. І третє речення: бабуся все згадала, хоч багато води спливло з часів її юності. Молодці, хоч, з. А тепер розберіть виділене слово за будовою. Поїздки. Перевірте. Закінчення «и», поїздки, поїздками, закінчення в нас «и». Відповідно, поїздки – це в нас основа. Перевіряємо корінь. Їздити – корінь їзд. К – це в нас суфікс, а по – це префікс. Сторіночка 33 у підручнику. Розгляньте схему та пригадайте за нею вживання коми при однорідних членах речення, показаних кружечками. Озвучте її та наведіть приклади. Кома при сполучниках. Однорідні слова. Якщо в нас один раз і, й, та, ці сполучники записані, кому ми не ставляємо. Але якщо в нас біля кожного однорідного слова повторюється сполучник і, повторюється сполучник й, то ми кому ставляємо перед другим сполучником. Завжди ми кому ставляємо перед сполучником а, і завжди ми ставляємо кому перед сполучником але у значенні та. Запам'ятайте, кома ставиться також перед сполучниками що, якщо, щоб, бо, як, мов, ніби, немов тощо. Поставте відео на паузу, самостійно озвучіть схему та наведіть приклади. Чудово! Виконайте вправу 9 у підручнику. Прочитайте текст, розкрийте дужки та поставте пропущені коми. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте. Фразеологізм «блакитна квітка» вживають разом. Якщо, перед якщо в нас кома, йдеться про нездійсненну окремо мрію. Його автором є німецький письменник Новаліс 1772-1801 роки. Головному герою його твору наснилася дивовижна блакитна квітка. Її пелюстки випромінювали сяйво, манили до себе, окремо пишемо, кома перед немов, немов обіцяли розкрити якусь незвідану таємницю. Пошукові цієї квітки герой твору присвятив усе своє життя. Поставте відео на паузу та підкресліть сполучники. Чудово! Прочитайте речення та виправте помилки на пунктограми. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Молодці, перед ами завжди пишемо кому. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Молодці, перед сполучником ніби також ставляємо кому. І даль, і гай, і темні кручі відбились в лагідній воді. Молодці, і даль, кома, і гай, кома, і темні кручі відбились в лагідній воді. Бачимо, в нас повторення сполучників і. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити, запишіть вправа 10, перепишіть останнє прислів'я. Чудово! Закрийте робочі зошити, вправа 11 у підручнику. Попрацюйте самостійно. Складіть та запишіть два речення зі сполучниками, перед якими ставлять коми за мотивами вправ 5 та 9, про лелек або про блакитну квітку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зачитайте свої речення. Чудово! У вправі 13 прочитайте слова, які написані у фонетичній транскрипції, та запишіть їх графічно.
Перевірте. Чудово! Сторінка 34 у підручнику. Ви знаходитеся на сторінці змагань, тож спробуйте позмагатися та отримати кубок мудрої сови. За 4 хвилини виконайте всі завдання. Поставте відео на паузу та виконайте їх. Перевірте. Молодці! Чудова робота!